Псалом 84 Диригентові Наґітіті Псалом Синів Корея, які ж любі твої оселі, Господи, сил, моя душа знемагає і тужить за Господніми дворами. Моє серце і моє тіло радісно линуть до живого Бога. Адже й пташинка знаходить собі куточок, і ластівка собі гніздечко, де виводить своїх пташенят неподалік Твого вівтаря, Господи, сил, мій Царю і мій Боже. Блаженні ті, що живуть у твоєму домі, вони завжди складатимуть хвалу тобі. Блаженна людина. Сила якої в тобі, бо в її серці всі дороги до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, а ранній дощ зрошує її благословення. Вони все більше й більше зміцнюватимуться в силі, поки з'являться перед Богом на сьогодні Господи, Боже сил, почуй мою молитву, зглянься на благання, Боже Якова, о Боже, захиснику наш, зверни погляд і придивися до обличчя свого помазаника, адже один день у Твоїх дворах кращий за тисячі інших днів. Я волію стояти на порозі дому мого Бога, ніж перебувати в хоромах нечистивих, тому що Господь Бог сонце і щит, Господь обдаровує милістю і честю, не позбавляє добробуту тих, котрі живуть бездоганно. Господи сил, щаслива людина! Яка покладається на тебе.